Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір. Перший день, стрімка атака на трьохзіркових героях без синього кольору. Ну, поставив таку оборонку, Джолі по центру, Пеньок, Вакас, Бастер і Зарл. Подивимось, як буде тримати. Поки ще ніхто не нападав. Ну, давайте будемо атакувати. Так, Вакас, це зрозуміло. Угу. Можна, до речі, ведмедицю використовувати. Тут пеньочок є, але тут є білітка, вона буде діспелити. Так. Нам немає чим атаку повертати, якщо буде зріз атаки. Ну, давайте так, поки спробуємо, а там подивимось. Два зелених, тому червоних залишу. Ох, скільки фіолу синього. Треба було пеньочка брати. Так, ну щось ще й по жовтим є. Добре, давайте прокинемо ось так. Хоча б, можливо, цього вакаса піймаємо на ведмедицю. З одного ходу зарядився. Ну і звісно, пасивка працює 100%. Так, давайте трієчку сюди. Ось так зелені зберемо. І нам треба хоча б Джолі зарядити. Давайте ось так. Це трішки зайвого. Але добре, зараз білітка сходить. Ох, як же ж він боляче пробиває. Тихенько. Давайте ось так. Сподіваюсь, без комбо, щоб зарядилась медведиця. Так, є. Але в нас від Вакаса і атака порізана, і ще й ХП Макс зрізає. Так, ми їм теж порізали атаку. Але зарядки не бачу. Можна в центрі зелений зібрати. Але тоді і Вакас буде бити, і Зарел, і Вакас, і Пеньок. Я не знаю, чи витримає ведмедиця, але треба зарядити хоча б своїх червоних.
Може, і не витримає. Скільки у нас там зріст той буде? Три ходи, ну дуже довго. Зараз. Ну, звісно, пасивка постійно спрацьовує. Так, поки не зарядилась біліт, спробуємо пробити цього вакоса. Хоча з порізаною атакою сумніваюсь я, що нам це вдасться. Це єдине. Та ні, там дуже багато ще. І жовтих немає на заряд, і Фельтон там готується, забере в мене ведмедицю, якщо що. Добре, давайте тоді ось таке комбо запустимо. Варіантів небагато, не бачу я. Так, ну ми теж трішки атаку порізали. Треба якось Джолі зарядити. Добре, давайте прокинемо сюди. Може, там червоний доїде, доїхав жовтий. Так, ну поки ведмедиця рятує, але це недовго може тривати. Так. Давайте ось так четвірку червоних, там буде четвірочка зелених. Можливо, ми встигнемо ведмедицю до піньочка дозарядити. Ні, не встигли. Так, добре, ріжемо. Ось так, може, встигнемо. Але вона була сповільнена. Тут можемо і не витягти цей бій. Постійний зріз атаки. Давайте ось так, можливо, все ж таки ведмедиця дозарядиться. Ні. І ось ще вдарив Фельтон, і зараз ми на них перекинемо, я так розумію. Там ще прикриття поставилось. Варіантів немає, треба лікуватись. Так, ну ми їм розгін мани перекинули. Ну, дуже чудово. Скільки воно буде тривати? Три ходи. <clears throat> Довго. Давайте взривати, там зелені зберуться. Можливо, хоч ведмедицю все ж таки ми дозарядимо, але ж використати ми її не можемо.
Ще два ходи, я так розумію. Так. Оце бій, оце перший бій. І такі труднощі. Цей зараз, ну, купа синього. <clears throat> Все, пеньок зарядився, у нас мінус атака, мінус броня. І ми не встигли ведмедицю активувати, тому що навіть якщо б я її зараз активував, то ми перекинули б таунт на них. Нічого не можу зробити. Вакас просто мене знищив. Ось так. Ось такий початок. Ну, добре, поїхали далі. Так, тут Джолі, тому беремо, напевно, візьмемо пеньочка і візьмемо Бальтика. Там Джолі того пробивати потрібно. Подивимось. Поїхали. Угу. Купа червоного тепер. <laughs> Де вони були в минулому бою? Питання. Червоні. Ну, червоні треба прибирати, бо тут судрі. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Ага, ось вони трішки жовтих приїхали, це добре. Прийдеться активувати Кріс, щоб дозарядити Джолі і, можливо, судрі. Ні, судрі ми не спіймаємо на ведмедицю. Так, тоді ось так і ось так прокинемо. <clears throat> Хоча ні, нам вдалося спіймати, добре. Так, робимо так, так. Четвірочка фіолів. І ще фіолетові, це добре, ще жовті. Але Джолі зарядився. Ну, у нас є перезарядка. Давайте бити. Так, так. Ось так ми перезарядимо фіолів. Тому що у нас Джолі працює. І нам достатньо трієчки в пустоту. Так, так. Будемо, звісно, пенька пробивати. І не вистачило йому, дивіться. Так, скільки у нас таунт? Один хід. Добре, активуємо. Зарядимо фіоли. Ну, цього вже Вільяма, думаю, доб'ємо. Так, є. Так, важкий буде турнір. Так, поїхали далі. Фаєс, Фаєс, Фаєс.
Немає кохання напроти нього. Треба якийсь інший dispel брати. А це варіант, напевно, Тайрум. Бо інших у мене немає. Можна, в принципі, Фільтона спробувати, але він слабенький. Тому візьмемо Тайрума. Ось такого. Ну що ж, поїхали. Щось довго думає. Так, четвірочка зелених, багато жовтих. Можна трійку жовту і трійку зелену зібрати. Але, напевно, краще зібрати ось так зелені. І у нас буде додатково один зелений камінчик. Ну, ось тут трієчка. І ось так. Можливо, цей встигне вдарити в ведмедицю. <clears throat> Так, він встиг. Добре. Ми лікуємось. Фіолетових немає. Купа синього. Так, зараз вже буде Фаєс і там кінцеїсі вже готується. Добре, тоді вмикаємо. Ось як би ці фіоли зібрати. Кінцеїсі не хочу прокидати, щоб він на другий заряд йшов. Давайте тоді тут прокинемо. Може, там десь фіол доїде. Не доїхав. А фіолет тут взагалі немає. Це ще ж травить. Дивіться, скільки синього. Так, стійкість добре, скільки. Один хід, в принципі, можна вже використати. Ну і прийдеться прибирати синє каміння. Там жовті зберуться. Так, тихенько. Червоних. Так, ага. І якраз стяги спали захисні, то можемо бити. Ось так. І, напевно, Тайрума поки притримуємо. Давайте спробуємо кінцеїсі пробити. Не пробили. Ну нічого. Трішки є фіолів. Так, ми лікуємось. Будемо бити фаза.
Так, скільки ведмедиця ще? Один хід залишився. Добре, давайте спробуємо десь зелених знайти. Ось так, повинно вистачити нам. Ну, цей б'є по одному, то не так. А, ні, він по всіх б'є. То я переплутав його з іншим. Так. <clears throat> Якийсь же кінь Саїсі цей тримається. Там фас вже готується. Добре, давайте ось таке комбо запустимо. Фаєс не дозарядився, тому є можливість вдарити. Ось як. Ну, давайте ось так прокинемо. Там ще комбо з синіми, може фіол знизу доїде. Майже. Майже доїхав, але добре. Наче швидкий турнір, а щось такі довгі бої. Так, знову зараз будуть стяги захисні. Так. Б'ємо. Давайте зелені прокинемо. Угу. Комбо з фіолами, добре. І все ж таки спробуємо забрати цього і може і зарел доб'ємо. Так, добили, добре. А цей щось тримається. Угу. Так, вмикаємо. І все, закінчили. Нарешті. Довгі бої, оборона не дуже складна, як на мене, але все ж таки дуже довго це виходить. Так, Базіл. Dispel потрібен, поїхали. Без Йокохайнена важко буде такі оборони пробивати. Так, що ми маємо? Ми маємо дві жовті трійки. А як би четвірку зібрати? Бачу, як зібрати. Давайте ось так. Спробуємо пенька піймати. Хоча ні, не піймаємо. І ми навіть четвірку як зберемо, то у нас не буде ще додаткової трієчки. Це неправильно я почав ходити. І пеньок нас може поховати. Ми не встигаємо.
Єдиний варіант, що якесь комбо доїде, його зарядить. Ну, добре, давайте ось так тоді. Ні. Тоді ось так у нас буде хоча б Джолі. Ага, ось, і зелененькі під'їхали. Ну, одну ульту ми повинні витримати. Так, повертаємо собі розгін по мані. Так, так. І ось так, трієчку. Єдине, що в нас чистки немає. Будемо бити. Так, там ведмедиця витримає. Ось питання, чи потрібна зараз чистка. Добре, нехай вони всі тоді ультують. У них атака підрізана, тому повинна ведмедиця витримати. Так, це є. Б'ємо. Червоних, ну, дуже багато. Два червоні кристали є. Так, два ходи. Зараз сходить Безіл. І буде в них розподілення і контра. Нам треба зарядити Тайрума. Так, ну тут ми витримуємо добре. Так, давайте ось так. Тут робимо так і ось так прокинемо комбо побільше. Скільки у нас там зріз атаки? Один хід залишився. Добре, давайте почекаємо тоді. Так, є. Тепер це все ми знімаємо і пробиваємо ось так. Зарядимо Джоліка. Поставимо розгін і перезарядимо фіолетових. Так, добре. Ну тут повинні впоратись. Ухиляння. Добре. І знову ухилилась. Все, від'їхала, б'ємо, б'ємо, чистимо поле. Так, Безіл. Знімаємо і пробиваємо.
Тримається. Але це йому не допоможе. Так, добре, поїхали далі. Залишився один бій. Безіл, Фаєс і знов Вакас. Ну, Вакас, ну він дуже неприємний. Такою командою їдемо. Цей Растбік також він ухиляння дає. Так, ага, Фіол Кріс. Добре. Давайте, може, ми встигнемо до Безіла це зробити. Хоча б їм сповільнення кинемо. Чи почекати краще, щоб він ультанув? І він в будь-якому випадку ультане. Давайте краще почекаємо. Тепер знімемо все. І ось так прокинемо зелені. Шукаємо фіолетовий. Немає фіолу, на жаль. Треба заряджати Джоліка вже. І будемо шукати фіоли. Так, сповільнення кинув. Ну ми добре, що Джолі встигли зарядити зараз. Так. <clears throat> Готується Вака збити, в них стяги захисні, тому немає сенсу бити зарелкою. Давайте прокинемо ось тут фіоли. Це такий бій буде напружений. Який же цей Вакас, ну, неприємний своїм цим дебафом на атаку. Там ще й кріти. І знову купа синіх. Ну, чекати у нас немає часу. Ага, один хід. Добре, один хід ми почекаємо. Ну, там ухиляння працюють. Так, скільки в них буде це все? Ну, у них багато, тому треба бити. Так, треба хоч когось пробити.
А у нас не вистачає потужності. Давайте зарядимо ведмедицю, бо там Вакас може дозарядитись. І Фаєс лікує. Так, ну будемо бити. Тут є перезарядка зелених. Може, фіолетові все ж таки під'їдуть. Так, під'їхали, але в нас піньочок з сліпотою. Спала сліпота. Так, б'ємо. Треба хоча б цього безіла пробити спочатку. Потім. Так, є нарешті. Так, лікуємось, б'ємо зарелкою. Так, скільки у нас ведмедиця ще буде? Два ходи. Ну, треба чистити поле. Давайте червоні приберемо. Так, мінус ця, це добре. Фаєс під сповільненням, це чудово. Дозарядив його. Так, давайте Джолік. І ось так в пустоту. Зараз перезарядимо фіолів. І треба Фаєза пробивати поки що. Напевно. Ну, у нас мінус атака, то це важко зробити, звісно. Фіолів немає. Скільки мінус атака? Один хід. Давайте ось так обережно прокинемо. Обережно не вийшло. Так, ведмедиця. Два ходи. Так. Все ж таки ось так. Тут пошукаємо, може, десь фіолет під'їде. Ні, під'їхали жовті. Так, Джолік. І чистимо поле. Там зелені пролетять Вакаса, може, йому і вистачить. Чи Вакаса, кажу, Фаєза. Але не вистачило. Ну, бачите, пасивка, ну, 100% працює. Але трішки фіолів з'явилось. Це добре. Так, прокинемо в нього навіть. Растбік цей взагалі не. А, там вже, дивіться, як ухиляння там відпрацьовують. Так, скільки? Один хід. Якийсь би нейтральний хід зробити, не хочеться зелені фіолетові витрачати.
Але добре, давайте ось так, може, там комбо не буде. Так, діспелимо ці стяги, б'ємо, б'ємо. І треба буде шукати фіоли під разбіком. Хоча він навіть ухиляється від камінчиків. Так, ось так і ось так. Може, вистачить. Нарешті. Ось вам і Вакас. Вакас дуже неприємний, виявляється. Так, ну що ж, перший день дуже важко, топ-5, оборона поки що це. У мене теж Вакас стоїть. Може його розлімітити, але в мене костюму немає. Був би костюм, може, і альфу дав би йому. Ну, ось так пройшов перший день. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.